Слава Господу, люба церква. Перед тим, як я вам засвідчу за те, що зробив Господь в моєму житті, я б хотів би кожним з вас сьогодні познайомитись. Ви не проти? Давайте ви на 3-4 скажете, як кожного з вас звати. Домовились? Давайте попробуємо. 3-4. Ні, давайте ще раз. 3-4. Володимир. Ну, приблизно я всіх запомнив. Перед тим, як я розкажу, що Господь створив в моєму житті, як Він мене спас і помилував, і знайшов на ПВК 76, я б хотів би передати вам вітання від нашої церкви, яка знаходиться в місті Луцьку, Асамблея Бога, де я несу дияконське служіння від нашого пастиря Сергія Семенюка Миколайовича. Велике вам вітання і дякуємо вам за вашу працю, яку ви робите всією церквою на ПВК 76. Тому якщо не ви, не кожен з вас не доклав частинку свого серця, сьогодні на цьому місці, я більш чим впевнений, я би не стояв. Тому що та тюремна система, вона поглощає кожного, хто туди попадає, особливо в такому молодому віці, коли хочеться, знаєте, тої слави такої людської, коли хочеться визнання та авторитету. Моє життя, воно починалося з дуже раннього юного віку. Це з 7 років, коли діти йдуть до школи. В 7 років я, як всі діти, пішов до школи, і рівно через 2 тижні мене вигнали з неї. Дали таку характеристику, що не одна із рівненських шкіл просто не хотіла приймати мене і не хотіла мати таку проблему на фамілію Містеревич. Вони дивилися цю характеристику, цей лист і казали, ми цього хлопця не приймаємо в нашу школу, нам не потрібно. Одного дня мене навіть відправили в Рафаловку, і цей інтернат, віддам йому належне, вони витримали мене 2 місяці і вигнали. Служби не знали, що зі мною зробити, тому що я крав, бився і проводив таке далеко не християнське життя. Але при цьому всьому я думав, що я якби побожна людина, ішовши в церкву, православно ставивши свічку. Якщо на виході я давав 50 копійок комусь, хто просить милостиню, я думав, що сам Ісус Христос іде зі мною робити ті всі нехороші речі, які я робив. Ви знаєте, часи минали, мені стало 12 років, ми виростали, батька і мами, як ніколи, як завжди, верніше, ніколи їх не було вдома. Мене виховувала старша сестра, якої було 19 років на той момент, коли мені було 12. Ми жили в місті Рівному, прямо в центрі, напроти Центрального собору православного. В 12 років я вже употребляв наркотик, який я почав употребляти в 7 років. В 9 років я відчув всі наслідки цього наркотику. Я переживав ці всі ломки, які переживають наркомани.
В 12 років мама з батьком, як завжди, поїхали кататися по Україні, дурити людей. Наш будинок підпалили. Настільки міліція не могла з нами справитися, вони не могли ніяк повпливати на нас, жодна служба. Вони просто вирішили підпалити його, думаючи, що немає нікого в будинку. Там спала моя сестра, яка згоріла, отримавши 97% опіків, і прожила з ними ще рівно 2 тижні в лікарні. Після того, коли моя сестра померла, моє серце ще більше ожесточилось. Для мене в житті не було ні святості, ніяких преград. Для мене не було різниці, чи це вагітна жінка, чи це літня людина. У мене була потреба, я був злий, мені хотілося красти, обманювати, бити і дурити. В 16 років мене шукала міліція по всій Україні. 3 роки я був в розшуку, я спав в підвалах, я виростав в притулках. Попадаючи в притулок, твої речі беруть, замотують в мусорний пакет, і все твоє життя з фамілією Містеревич і з отчеством тримають в підвалі в сміттєвих пакетів. І коли ти виходиш звідти, тебе відправляють в інтернат чи будь-куди, тобі вручають твій пакет, і ти йдеш, і всі розуміють, що це йде сирота, чи той, хто відбуває якийсь там термін в притулку, який чекає переводу або якого привезли в інтернат. І ось в 16 років моє життя продовжується, і якби не досить добре, потребляю наркотик, постійно в якихось драках, але Господь, Він завжди поруч. 27 числа 2007 року в місті Дубно мене збиває автомобіль. Я попадаю в лікарню, весь побитий, поломаний. Якщо ви бачите, на моєму обличчі є і на голові багато шрамів, які нагадують мені про те, яким життям я жив. І яку милість Господь проявляв до мене навіть в ті дні, коли я був нечестивий. І збиває мене машина, я лишаюся живий, що всі лікарі і люди, які прибігли туди, сказали, що це просто неможливо вижити, тому що мої туфлі, яких я був, навіть не знайшли. Настільки був шалений удар, що переважно люди не виживають. Але Господь явив свою милість. В 19 років я попадаю в тюрму, в місто Рівне, в СІЗО, і там мені трапляється одна дуже хороша людина, це Коля Звірук, який починає говорити мені Слово Боже. Починає говорити власним прикладом, читаючи одну і ту саму книгу з дня в день, не спілкуючись зі мною. Проходить час, я думаю, якась цікава дуже людина, йому нічого не цікаво, ні я, ні моє життя, а в СІЗО Там і так скучно, коли ще твій собеседник один з тобою не говорить, то в тебе виникає така хороша підозра, що цей чоловік попадає в твою камеру від міліції, щоб знати про тебе щось. І ви знаєте, в один день я йому задаю питання: Коль, що ти там читаєш? Він якраз читав книгу Самсона і каже, та читаю про одного дуже сильного чоловіка на ім'я Самсон. Я кажу, слухай, який Самсунг? Лишай того Самсунга, давай поспілкуємось, розкажемо щось, якийсь проведемо разом час і буде трошки веселіше. Ви знаєте, і Коля, він відклав Біблію і почав зі мною говорити. Мені почало бути цікаво, що робить ця людина. Через певний час ми були з ним вдвох, виявилося, що я хворий смертельною хворобою від того життя, яким я жив. І Коля каже мені, Господь, Він може ісцілити. Але на той час я ще не маючи віри, не розуміючи про що, Коля сказав мені, Господь, Він всемогутній. І я кажу, якщо твій Бог всемогутній, нехай до мене прийде хтось в в'язницю, тому що міліція настільки була зла на мене, вони пообіцяли, що ніхто ніколи не взнає, де я, що я, і зроблять мені сімейну камеру. Вони посадили ту дівчину, яка була завжди поруч біля мене. Через певний час, коли я чекав рішення суду, вони посадили ще туди мою маму, сказавши, що вона як будто також була 3 роки в розшуку. І ви знаєте, що поїхавши на ПВК-76, я прийшов, життя кипить, бурлить, там можна більше, ніж на СІЗО. І одного дня я попав в дім молитви, який Господь поблагословив відкрити в тому місці. Ви знаєте, там Господь мене зцілив від цієї хвороби без жодного укола. Коли лікарі казали, це неможливо, коли начальство заставляло мене підписати папери і документи, що якщо я мру, я буду нести відповідальність сам. І я сказав, що Біблія, вона говорить, що ранами Ісуса Христа ми ісцелені. Слава нашому Господу. Ви знаєте, вони взяли в мене аналіз. Через певний час, коли ми з братами свершили молитву, вони здивувалися. Вони викликали лабораторію з, так би мовити, з свободи, яка машина приїхала, взяли в мене один раз аналіз, другий раз аналіз, третій раз аналіз. Вони кажуть, ти повністю здоровий, так не може бути. І я їм почав свідчити і говорити, що наш Бог благ і милість його від краю до краю.
Знаєте, коли я виходив з ПВК-76, у мене не було життя, мені не було куди йти, не було людей, до яких би я міг звернутися. Я нікому не потрібний був. І я кажу: Господи, куди я піду і що я буду робити? Але Господь вже тоді потурбувався про моє життя. На сьогоднішній день я маю дружину, маю сина, маю благословенну церкву, якій я служу нашому Господу Ісусу Христу. Слава Йому! Таке коротеньке свідчення мого життя. Я б хотів би розказати більше, тому що Господь неодноразово являв свою силу і славу, Він ісцеляв, Він проговарював до мене, Він говорив отак, як я говорю сьогодні тут, я чув Його. І це неможливо об'яснити, коли Господь приходить в твою кімнату і говорить з тобою, ти ніколи не перепутаєш цей голос, ти знаєш, це точно Він. Я думаю, що кожен з вас, він переживав зустріч з нашим Господом Ісусом Христом. І на сьогоднішній день, ви знаєте, коли звучить призив приїхати в свою церкву, ви моя церква і це мій дім. І я кажу це з гордістю, тому що одного дня Бог поклав вашим служителям, вам як церкві, відкривати в церкву в тому місці, де обитель зла. Ви знаєте, що сьогодні тут ми дихаємо цим гарним повітрям, ми любуємося один одним, ми воздаємо хвалу і славу нашому Господу. А там, за тими решотками, за тими заборами, зовсім друге життя. І навіть зовсім друге повітря, і зовсім другий запах. Настільки пропітані ці міста злом, злобою, де кожен дивиться один на одного і бажає зняти з мене футболку, а я бажаю зняти з нього туфлі. Отак ці люди і живуть. Постійно в підозрах, в злобі і готові один одного обхитрити. Ви знаєте, коли Господь знайшов мене, моє серце було настільки вдячне, що я сказав йому: Господь, я хочу бути в цьому світі твоїми руками і твоїми ногами. Я буду служити тобі до останнього подиху, так як ти віддав своє життя за мене. І моє серце переповнене вдячністю. Я хочу сказати, що кожен труд з кожного члена церкви і прихожанина, він не даремний. Кожен з нас, хто сидить сьогодні, нас сьогодні тут горстка, вчора нас було багато, чомусь мені казали, що нас до 100 людей. Ви знаєте, і кожен з нас, він приїхав з різного міста. Я з Луцька, хтось з Рівного, хтось з Квасилова, хтось з Здолбунова, хтось з Острога, хтось з Києва.
І Слово Боже каже, що добре дерево пізнається по плодам. І ми ваш плід. І ми ваш плід, слава нашому Господу. І ми йдемо, і далі ми спасаємо ці душі, ми несемо служіння в тюрмах, в лагерях, в СІЗО. Ми йдемо і звіщаємо, наскільки благ і многомилостив наш Господь. Того, що милість Його, вона щодня оновлюється. Рука Господня, вона не сократилась, і чудеса Його не перестали являтися. Як 2000 років назад, коли сам Ісус Христос ходив по цій землі, Він зцілював, так і по сьогоднішній день. Як 2000 років назад Господь дарував благодаттю своєї покаяння, Він преображав уми, відкривав очі, Він ісцілював немощних, так і сьогодні. Я хочу сказати, що ваш труд, він не даремний. І ці труди, ви знаєте, сьогодні я чув, ви робите велику справу в таборах для сиріт, для невіруючих дітей. Одного разу я був в таборах, де християни, вони проводили. І ви знаєте, що на якийсь період моє життя змінилося. Але коли цей сніжний ком летить з гори, його вже ніхто не може зупинити, як тільки Ісус Христос. Ви даєте надію людям, ви даєте можливість почути Слово Господнє, як і в таборах, так і в ПВК-76. І це важливо для Господа. Тому що Господь сказав, що коли я був нагий, ви вділи мене, коли я був голодний, ви накормили мене, коли я був сиротою, ви прийняли мене. І цим самим ми виконуємо заповіді Господні і Його повеління. Знаєте, останнє прохання Ісуса Христа перед тим, як Його розп'яли на хресті, коли була тайна вечеря, коли Іуда вже предав, Він попросив одного з своїх учнів. Він подивився на всіх них. Ви можете це дослідити в Слову Божому. І Він сказав їм: любіть один одного, як я полюбив вас. Він не просив від них жодного. Якщо ви будете мати любов між собою, ви будете любити свого ближнього, як самого себе, по цьому взнають, що ви учні мої. Слава нашому Господу! Слава Богу за кожного з вас, за ваші відкриті серця, готові служити нашому Богу. Ви знаєте, вчора наші брати багато говорили за сестер, які нас відвідували. Коли ви нам передавали консервації, коли ви нам передавали якісь пиріжки, коли ви нам передавали, ви знаєте, для нас це було дуже цінним. Дякую вам, брати і сестри, за ваші добрі серця і за вашу любов до кожного з нас. Слава нашому Господу Ісусу Христу. Амінь.